Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком третього туру регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, залітаємо в хіт-парад разом із бігменом Старого Луцька Владиславом Ніколайчуком. На дев'ятому місці холоднокровний fadeaway від американського захисника Прикарпаття Говерли Теренса Ріда, який закриває клатч матчу проти черкаських мавп. Перехоплення в центрі майданчика, фастбрейк та данк на десерт. Фірмовий рецепт від Олексія Соловйова на восьмому місці. Переходимо до захисту. Антон Буц зі своїм блокшотом достроково завершує атаку Кривбаса. Залишаємося в Запоріжжі, де пропонуємо до вашої уваги швидкий напад у виконанні криворіжців. Дмитро Триколенко б'є згори та посідає шосте місце. Лев Кошовацький з черкаських мавп забиває цвях у кільце Прикарпаття Говерли та бронює за собою п'яте місце. Ми знову в Запоріжжі, це знову блокшот, тепер від американського легіонера Кривбаса Мартіна Гіла, який прибиває до щита Євгенія Сорочана. Трійку відкриває хайлайт від Джермейна Гемліна черкаських мавп, який не помічає в 3 секунді Романа Морозова. Друге місце для лідера Дніпра Володимира Конєва, який ставить розкішний реверс-данк в матчі проти Нікобаскета. Другий тиждень поспіль очолюють хіт-парад Андрій Агафонов та Джермейн Геймлін. Зв'язка фронткорту черкаських мавп продовжує поставляти хайлайти та посідає перше місце в десятці кращих моментів третього туру Суперліги Favbet.